Вітаю в себе на каналі. Так, ну що, під'їжджаємо до бази. Бачите, ми вже боронку достали. Ну, не спішимо ще прикривати вологу. Я там дивлюсь в Ютубі, <laughs> всі напали, земля мерзла, а ви вже виїхали вологу прикривати. Ой, кіно. Я б, мабуть, не спішив все-таки це робити. Наверно, тут зупинимося. Так, це люди грузяться соєю. Зараз теж підійдемо, поговоримо. Ну, це водії грузяться, я не знаю, є тут агроном чи нема агронома, це господарство бере. А сою покажемо і зараз зайдемо, подивимося, що ми там ремонтуємо. Культиватор вже у нас достали, он, бачите, стоїть, зараз підійду, вам його покажу. Ну, все далі.
Здравствуйте, Олександр.
Здрасте, бачите, ви зразу в кадр попали, бо я ж думаю, покажу, як люди грузять сою. Ви вже сьогодні на роботі, все.
Я там кабіну вам положу за Царство Небесне себе.
Ага. А агроном тут сірий? Немає?
Не було.
Нема нікого, одні водії.
Мої хлопці питали, ка начальство нема, вони бачать.
Водії одні, да? А, ні з ким і поспілкуватися, спросити, що це вони надумали сою посіяти. Та я ж по телефону спілкуюся, а треба ж, думаю, може тут чоловік подивиться на сою, скаже. Так, а що тут у нас? Ось бачите, загнали З М. У нас доски. Бачите, будемо міняти, робити, під... налаштуємо. Думаємо все-таки, думаємо все-таки перекидати пшеницю, бо лежати, я так розумію, і довго. Далі продовжуємо ремонтувати секції. Ось бачите на пальцях, як вона тіліпається, бачите? Ось на цих пальцях отут. Це Сергій Олександрович тут займається. Так, затягнули сівалку. Наша та. Та в машину положи, щоб я при то. Що це ви? А, на сі, на се. А де Сергій?
У домі.
О, що він там, десь комусь телефонує? Колись я показував, бачите, які ми ленти взяли на дев'яносто тонн. Були в мене відео, бо там, коли ми порвали всі троси і фуру єлі витягнули, писали, купіть собі троси, все ето, ну це ЗІЛ. До речі, там хтось запитував розмір резини. <laughs> Чесно, зараз десь вам покажу. Ну, розмір, щоб я не був брехуном, ось. Дивіться. Розмір дев'ять два нуль, ер двадцять. Ну, що я тут ще вам покажу?
І ось її брали. Україна новенька стоїть. Це теж у нас така сама, да? дев'ять два нуль ер двадцять. Все ж те саме, бачите. Так що, хто там задавав питання. І на рахунок двигуна. Е, також там писали, е, що не може бути двісті сорок сил. Це двигун двісті сорок сил. Він у нас з інтеркулером. Бачите, стоїть інтеркулер. Тут навіть щеплення. Е, щеплення на цій машині було посилене. Там більше диск стояв, більша корзина. Ну, ми їх знімали і ставили звичайне с-, с-, щеплення, як і на Мерседесах стоять, воно трошки менша корзина, трошки менший диск, тому що ми ж не могли на те, що стояло щеплення, поставити зіловську коробку. А корзина і диск у нас лежить. Так що якщо ми, ну, у нас є такі думки, поставити все-таки мерседесовську коробку, бо багато пишуть, що двісті сорок сил зіловська коробка не витримає. Ну, не знаю, можливо, ви праві, що може і не витримає. Ну, якщо з умом їздить, то витримає. Е, ну, будемо живі, здорові, е, буде можливість, поставимо. Е, до речі ж, покажу тепер вам сівалку. Шестерку ми вже, бачите, витягнули, вона в нас зроблена. Підійдемо, зараз я вам все її покажу, розкажу. А тут вже почали, бачите, наборочку. Е, наборка ж буде, як я вам казав. Бачите, як ми набираємо. Буде два дев'ятнадцять, міждуряддя тридцять вісім. дев'ятнадцять, міждуряддя тридцять вісім. Ну, це зараз хлопці набирають її. Так, по зілу вроді по мотору, по силах розказав, резину показав, хто запитував. І ось сівалку нашу. Там же багато теж було питань по сівалки. Ну, що ми вирішили? Не знаю, сіятимемо ми нею, не сіятимемо. Розрахуємо, що будемо сіяти оцими чотири і п'ять, John Deere сімсот п'ятдесят і шестеркою. Також John Deere сім тисяч. А оцією, бачите, ми зняли. У нас було на п'ятнадцять, ми закривали, а сошники не знімали. Ну, в цьому році не знаємо. Подивимося, яка буде погода. Якщо буде дуже грязно, то ця сівалка буде сіяти по сирому. Джондіри слабенько сіять по сирому, це вже я говорив. То ми зняли, бачите, ось оці всі познімали. І оце у нас буде один ряд на тридцять. До речі, вирішили оці пружини, ось бачите, пружини. У нас залишаються одні вільні. Сюди хочемо зробити ще отак пальчик. Оце подвинути сюди і зробити, щоб сошник був на двох пружинах. Ну, тобі ж отак буде. Думаємо, що це буде краще. А ви напишіть, може хто так робив. Е, краще це буде чи не краще. Ну, думали, ще привозили опорні колеса, щоб поставити отут опорне колесо. Ну, прикрутити отут, а ось бачите, і отак його вивернути і поставити тут рядом. Ілі на такий поводок, як ми ось зняли. Ось бачите, він ось кріпиться ось отут.
Поводок ось отут на цій балці. І ось сюди поставити опорне колесо і отут зварити. Тоді оцю пружину поставити і вийде як один блок. Опорне колесо стоятиме тут чуть спереді, щоб воно не прилипало грязю, отак, не підкидало сошника, не налипало. Бо коли, коли ставимо там колесо ззаді, воно дуже налипає. І воно тоді ні глибину не держить, тільки робить. А якщо воно йтиме отут, то я думаю, це було б краще. Тим більше у нас вивільнилось місто, і ми можемо це зробити. Ну це так, наші плани. А що нам, буржуйка щось помагає, Артур? Ще трошки тепліше, да? Ще поки. Ну, а це тут трохи покажу. Коля, а що це ми? Ну, в принципі, що? Дишловину усилюємо, да?
Переробляємо, переробляємо, вона скручена, переробляємо.
А, повністю нову робите, да?
Ні, не повністю, один край і потім усиляємо.
А, той залишиться, а цей ти зробиш, а то ти вже вирізаєш.
Да, ну цей цілий, а той вивернутий був.
Да? Mm. Та, це ж він, да? Оце він остався.
Так, він скручений, там кинулось нічого. Це зараз знову, а тоді ж усиляти вже.
Ну да. До речі, ці ж колеса ми теж, бачите, усиляли, ось доварювали. Хороша сівалка, ну це турецька, ну воно зразу, колеса отак ставали. То ми робили нові вали, і вон, бачите, підусиляли, і так воно їздить. Ну, дишловину підусилили. Ну, вона недорога сівалка, ну да, трошки на металу, метала на ній зекономили, да?
Ну,
Ну, ЗМ підналаштуємо. Що ви тут думаєте?
Це за культиватор гадаю, кажу.
Мозги ламаю.
О, на рахунок культиватора?
Десь п'ятдесят лап треба нам купити.
Ну, давай-ка ні. Так а що десь п'ятдесят?
Це, це щоб це.
Може ж усі нові поставити?
Ні, це, це буде п'ять в запас, це ми всі поставимо нові, а старі ми оставимо на запас, ті, що ще переїздять рік.
Ага. Ну нічого дуже там не переробляємо, все залишаємо як є, лапи міняємо, передивляємося подшипник.
Ну, по там, да, там.
Тому що время йде.
Ну, вилки і гвинти треба переробити на катки, це, це, це те, що сто відсотків.
Я поняв. Чуєш, а що ми з цією бороною, там все порядок?
А з усім остальним це вже, мабуть, не в цьому году. Ну, относительно, треба, типу, порівняти пластин, пластинки,
Ну, трошки там рук.
Зубків треба заказувати.
вирівнювати.
Ага, ну пишіть, я зараз позвоню, буду зараз дзвонити. За...
Ну, зубків заказувати не будемо вкидати туди, так як балакали, якусь, ну, хорошу, типу, штирваги, а часть убирати рядів.
Не знаю, подивимося. Ну, думайте, я зараз їй покажу. Покажу, як там. Я зараз прийду, все позаказую. Так. Ага. Позаказуємо все зараз. Машини грузяться. Ось бачите, яка у нас борона. Зараз ми її підналаштуємо. Все, хлопці балакають за ці зубки, поміняти ці зубки, бо вже так і знаєте, попідтирались. Ну, я думаю, може ще на цей год і хватить. Подивимося. Ми її трошки підусилили, зробили. Зараз підемо глянемо, що тут хлопці грузяться.
Доброго дня. Бачиш, чуть не вбило блогера, чуєш? <laughs> Ну ти знаєш, я й не почувствував, воно тільки класнули самі замки. А ну давай відкриємо любий мішок. А ну відкриє цей мішок. Той, то хай грузять. Так що замовляйте сою посівну. Зараз покажемо. Бо нам уже пора з нею завершувати. Дивіться. Це зараз іде, відпускаємо. Давай я отак зніму, покажу. А нема, ніхто не дивиться, да? Я казав, щоб агронома прислали, хай же дивиться. Ну, <laughs> я вже показав. Що ти замотався?
Зуб.
Зуб болить? Та я ж ось показував е, телефон хорошого зубного лікаря.
Я скільки не заробляю на такого хорошого.
Так е, воно ж нас купи і плати двічі. До речі, бачите, забалакав ти за зуб, ставлю телефон, хай люди звертаються.
Ну,
Да, Юр, не дешево. Ну, іноді трошки дороже, лу краще, ніж е, двічі дешево. Ти сам- або й тричі, або й взагалі остатися без зуба.
та воно вже, вже діло, як воно, вставній челюсті.
Так, ну ось у мене одні імпланти, слухай. І то це ще ж не показник того, що воно ще буде стояти.
Треба його удаляти, тому що зуб безнервний, а ну,
Ні, треба зробити снімок, подивитися, Юр. Треба берегти те, що є, повір, нічого кращого своїх немає, то все таке. Я теж повставляв, то воно теж то побалює другий раз, то підниває, воно нічого хорошого в цьому немає. Так що вставлю телефон хорошого зубного лікаря. А сою, будь ласка, дивіться ось.
Да, вон половиночка бачу є, ну нічого. До речі, там, бачите, я ж казав, що половинка теж всходить. А люди запитують, а енергія теж в половинці така сама, як у здоровій. Коротше, якщо розколоти пополам сою, то зійде одна половинка, якій залишається зародиш. <laughs> А енергія, ну я не знаю, енергія така чи не така, хто там в курсі діла, напишіть половинки енергія, як у цілій. Не знаю. Ну, мені, на мою думку, кажеться, якщо вона зійде, набере, кине корінь, зійде. Головне, головне, щоб вона зійшла, правильно? А то вже це в нас соя посівна, що далі. Оце у нас відходи. І оце ще трошки посівної сої. Ну, ми залишаємо і собі, тому соя вже практично розпродана. Ну, ще трошечки, трошечки є вільної. Зовсім. Це люди зараз забирають, вони вже проплатили, просто приїхали, брали на аналіз, дивилися, приїжджали. Це вже машини чисто приїхали грузитися. Господарство забирає. І покажу ж вам, як вам показати. Оце як ми розставили наші сошники. Бачите, як воно буде. Ось дивіться. Іде один, міждуряддя дев'ятнадцять. Потім отут буде тридцять вісім. Потім ось іде один, он іде слідуючий, міждуряддя тридцять вісім. Ну, оце так у нас вже практично готова сівалка. Я обіцяв вам усе показувати, розказувати, як я буду сіяти. Е, показую сівалки. Надію, що у нас вийде цими сівалками. Ми повністю перебрали секції, не пожаліли ні на що, ні на запчасті. Секції стоять мертво, не тіліпаються. Бачите, я рукою, ногою можу попробувати. Це головне, тому що тут диск стоїть під сім градусів. Бачите, він отак стоїть. Якщо воно буде тіліпатися, градус буде мінятися, і ця вже сівалка вас сіять не буде. І саме головне витримувати отут, оце, бачите, розстояння ось отут. Оцей диск до цього башмака. Щоб воно правильно у вас стояло на отворах там. І було там е, все вірно у вас відрегульовано. Ми вже передивились куча інтернету, поспілкувались з усіма, з ким можна, ну, дійшли до якогось такого, знаєте, не знаю, скажемо, гоп, як перескочимо, ну, дійшли до якогось знаменника і думаємо, сіять вона буде, бо е, боків на ній було дуже багато. Е, то, що ми багато чого не знали, не розуміли, ми думали, ну, тіліпається та й тіліпається, а в кого воно не тіліпається. А виявилося, що це дуже важливо. Ну і, звісно ж, ось сівалочка.
Вже готова, перебрана. Володимир Анатолійович її вже перебрав. Тоже все. Ну, оце прикатка, задаю питання. Ну, дивлюсь, зараз модно ставлять. Ми ж теж лі гладка, лі така. Ну, вибрали ось таку. Ну, ніхто й не написав, хто такою користувався і чи краще вона е, гладкою, чи не краще. Е, не знаю, будемо нею сіяти сою, планували сіяти сою на сімдесят. Ну, подивимося по погоді. Якщо погода дозволятиме сіяти оцими сіялками, цією ми сіяти не будемо. Все-таки посіємо цією, а можливо і цією. Ну, зараз думаємо. Тому сошники оці ще не ставили, щоб вони не довбали нам. Ну, на добрива. Ми будемо сіяти без добрив. Тому поки не ставимо. Якщо сою не сіятимемо, то поставимо висівні на добрива і будемо сіяти. Ну, як я вже говорив, соняшник ми будемо сіяти з добривами. Так, по базі пройшовся, дивись, і відео буде людям, да, Юр? Хай не переживають, де ми пропали.
Да ну да, там работает.
Ну да, поки працюємо. І надіємося, що будемо працювати. Так, уже почти позагружали машини. До речі, хтось запитував по е, цьому оприскувачу нашому. Браво чотириста. Е, Богуслав прицепний на між колесами два десять. І на своєму тракторі, яким ми, е, ось він, до речі, стоїть, напевно, це ж він. Ні, це не він, це сімдесят шістдесят, а в нас же є ще шістдесят сімдесят. Ми ставимо. Та й на цей у нас є вузькі, вузька резина, і цей може цеплятися. Ми ставимо колеса, теж два десять, вузька резина. І міждурядку робимо, і оприскувач прицепляємо. Так що навіть на два десять нам сподобалось краще, чим е, з меншим міждуряддям працювати. У нас посередині йде два рядки, два десять між по центрам колес. Да, і рубрика, рубрика. Наш Т сто п'ятдесят. Не знаю, напишіть, може його в розіграш поставити. На сто тисяч підписників розіграти.
Все одно сто тисяч підписників не буде, да? <laughs> Можна ставити в розіграш. <laughs> Ну, не знаю. Якщо подобається наш канал, ставте нам вподобаєчку. І підписуйтесь, хто не підписався. А я подумаю, напишіть, прокоментуйте. Можливо, цей Т сто п'ятдесят, він перебраний, все, як огонь. Ми ним користуємося, ну дуже-дуже мало. За безцінь я його давати не буду, у мене совість не дозволить. Сюди, знаєте, мені е, жалко свій, свою працю, працю моїх хлопців, які біля нього вилазили год, все перебрали, все працює. Е, тому мені краще розіграти його і між моїми підписниками, чим віддати його за безцінь. Хай краще послужить тому, кому може, можливо, він буде потрібний. Тому <laughs> на сто тисяч підписуйтесь або прокоментуйте, скажіть вірно, невірно. Ну, я думаю, на сто тисяч ми його розіграємо. Продати ми його за двадцять тисяч, я думаю, не продамо, бо ви всі пишете, що це дорого. Ну, не знаю, дорого чи не дорого, ну, зараз стільки стоять запчастини, да? Так що підписуйтесь, на сто тисяч розіграю. Або хоча б прокоментуйте, вірно я роблю це чи невірно. Так що далі поїхали. Чи може ви скажете, оцей треба розіграти, да, з дафовським мотором. Ну, чесно, ми дуже задоволені, бо там теж були питання. Ми резину, кстати, ззаді поставимо, два нових взяли. Там є з одним колесом проблема. А так, зараз ми підналаштували, турбіну зробили, все поміняли ж тут розпилювачі на ньому. Так що зараз працює, гріх жалуватися. Робочий процес. О, бачите, вже поки я походив, там трошки познімав, Анатолій Володимирович вже практично зробив дишловину.
Та ні, ще не зробив. Тут ще усиляти, трохи заповняти треба.
Ну, все одно вийшло почти як заводська.
Ну, а так вона відкривається, закривається, более-менее нічого.
До речі, така непогана сівалочка. Покажу ось боронки, бачите, які ззаді ми ставимо. І оце ж нею ми стояли на п'ятнадцять, ну зараз ми озиму не сіємо. Слава Богу, що ми її не сіяли. Ну на озиму оце з бороночками потихеньку добрива. Ну зараз я бачу, люди там повиїжджали вносити добрива. Ну на мій погляд, це ще дуже рано, дуже-дуже. Сівалочкою лучше, а там уже в кінці березня внести сівалочкою з бороночками раз по сто п'ятдесят, по двісті, буде отак во. І нам поставте во і підпишіться.
Це неправильно? Ти.
Так, не забуваємо про скидки в нашому магазині. Так що звертаємося до нас. Дмитрий Іванович, доброго дня.
Добре.
На, нагадую всім, що у нас скидки, вам теж нагадую.
Та ми пам'ятаємо.
<laughs> Саньок на обіді, да, це я так уже заїхав, що нема нікого.
Та якраз, да, ви заїхали.
А, ні, тут.
А, а у мене новий.
Да, контент буде, Сань, чуєш? Можна сходити?
Що, контент?
Та чого шок? Не шок, а контент. Привіт.
Дай.
О, це ти вже так опера...
Давно щось не було.
оперативненько. А ну покажи, як ти ліпиш. Я хоч зніму, як люди ставляться. Вже можна ставити, да?
Кого?
Ну, плітку.
Ще ні.
А, ще нельзя. Саня, колона яка буде оця?
А ось де. Може той. Е, є така плитка виділити, буде темна.
Та ну, може, і нормально.
Вона просто по розміру перекра, бо шістдесят на шістдесят буде шов.
Я поняв. Ну тобі така подобається, да?
Ну да, і є вона в наличии.
І вона ж буде сочетатися, тут же у нас теж буде, типа дерево.
Ну тут вона по оттінку десь отака.
Під дерево. А це колону просто виді.
Чуть темніше хай буде.
Ну да. Та давай. А тоді вже покажемо, що буде. Так, а ну, дивіться, оце у нас така плітка. І на полу вже лежить ось. Покажу вам пол. Бачите, яка на полу плітка? А трошки. О. Оце буде таке сочетання. А Саня, ну приложися, тобі не важко.
Щас цю кину.
Угу. Приспособи. Може, хто Сань, може, хто не бачить, як воно все робиться.
Так. Кому надо, той зна.
А ну. Так, а ну, так ось раз. Чуточку. Та хай, хай. Ну нічого, ось плітка, да, ця. І так виділи коло. Я думаю, нормально буде, правильно?
Було б непогано.
Все, годиться, пойдет. Так, піду ще покажу, як там наш котел горить і сою, саме головне. Бо соя, соя всьому голова, а що робить?
Ще на вулиці тепло.
Би? Да, а що, аби не соя. Ой, де через що я тут перецепився? Так, другий етаж колись піднімусь, покажу вам. Так, масло. Це в нас нова завезено. Ну, розпочали ми торгувати маслом в двигуни, коробки, автомати. Є широкий спектр мастил. Так, дивимося. Ну що у нас тут п'ятдесят п'ять, грубо говоря. Горить. І зараз ми з вами глянемо. Отут а що робиться. О, це працює котел, бачите? О, не димить. Хоч би не пихнув, це я так, знаєте. Бачите. Оце рекомендую. Ніку вообще. Півтори тисячі магазину, п'ятдесятий котел, горить, опалює. Зараз, до речі, ми палимо тільки оцими. Зараз я покажу одвійками від соняшника, від сої. Трошки дровець, буквально тачечку на день. Все остальне, це у нас оце ось. Бачите? Отакі ось одвійки. Вам показую. Бачите? Соя фасується. Мішочки під замовлення ще є. Бачите, все у нас тут зашито. Ага, ну ось у відрові покажу, яка соя. Ось дивіться, яку ми сою фасуємо. По мішечкам по сорок кілограм. Це хлопці пішли на обід. Так що нафасована сьогодні делівері приїжджав, відп... будемо відправляти, так хто чекає, отримає сою. Ну і на цьому буду завершувати своє відео на сьогоднішній день. Побували ми з вами на нашому фермерському господарстві, подивилися, як люди забирають сою. Сьогодні там господарство замовляло, приїхало, забирало сою на посів, показав, як тут ми фасуємо, потихеньку відправляємо, як в магазині торгуємо. Не забувайте за наші знижки в магазині. Хто користується тут магазином, будь ласка, приходьте.
Купуйте, до речі, ось бачите, у нас є беушний такий. Це ось недавно нам хлопці привезли. Отакий кирпичик. Ну, доволі непоганий, я вам скажу. Бачите. Ну, це беушний, розбирають. Ну, такий ціленький. Оці всі пачки ми самі складали. Не буде половинок. Він то, бачите, отакий, ну він ціленький. Оце ж бачите, який він буде. Отакий. Ну, накладку пойде. Ну, доволі такий, я вам скажу, непоганий. Так що все вроді показав. Всім дякую за перегляд. Не забувайте вліпити отаку вподобайку. Підпишіться. Чим змотивуєте нас вам показувати, розказувати, як ми живемо, як ми працюємо. Всім гарного вечора. Я думаю, відео вже в основному буде дивитися вечором. Всього найкращого. Чекайте на нові відео. До побачення.